Ріг – поліетнічне місто, в якому проживають українці, росіяни, білоруси, євреї, вірмени, азербайджанці, грузини, молдовани, німці, поляки, корейці, болгари, в'єтнамці, татари та багато інших народів на сьогодні створено і офіційно зареєстровано два десятки громадських організацій національних громад. Ми різні та водночас схожі інтернаціональні, але єдині у своїх бажаннях. Пів я, я, по національності, ізраїльцян пагажданства. житель Украины по видно жительство и патриот Кривый Рог уже 13 лет. Поскольку что я израильтян, войны я видел. Я видел, что это значит агрессия. Единственное, что держит нация вместе, это послушание закона, первое очередь. И во-вторых, это любви каждого, толерантности и восприятия. Когда самое сложное время в семье, Ми обідіняємо в сімі, як де время в стране, Жителі страны обідіняються. Голова єврейської громади. Впевнений, шлях до формування по-справжньому демократичної та розвинутої нації тернистий. Процес цей тривалий, а його основою мають стати духовні фундаменти, освіченість, виваженість громадян і взаємовигідний пошук балансів. Страна пройшла приділоної політичний кризис. И неважно, какое мнение каждый из нас держит в себе, в первую очередь надо заботиться о том, что город будет спокоен. Если мы сохраним спокойствие в город, не будем начинать разбираться друг с другу и делать какие-то резких шагов, у нас есть большой шанс выйти из этого победителя, победителя для себя, для нашей спокойной жизни. Это настолько многонациональный город, как никакой, наверное, другой в Украине. Потому что в свое время, когда поднимался завод, когда подым строились гоки, сюда столько приехало народу отовсюду. И настолько это уже все переплелось. В нашем городе проживает очень много русских и как так называемых русскоязычных. Людей, которым трудно так сказать, где-то там розділити русські анілюкраїнці. у них, допустимо, томі у мене жена русская, я українець. Так хто наш ребенок, якщо так разобраться. Все это перемешано, это братська славянская кров зараз не час розділяти та руйнувати таку думку, висловлює очільник російської громади. Ані самовільне знесення пам'ятників радянських часів, ані сепаратистські настрої проблем країни і міста не вирішать неправильное настроение, надо любой ценой сохранить целостность Украины. Может быть, там как какие-то федеральные так какие-то моменты может быть, усилить влияние кстати, местных как они называются, вот, властных структур. Вот. Но этот раскол он никому не пойдет на пользу. И поэтому, конечно, крайности, но надо находить какие-то точки соприкосновения, надо уметь слушать друг друга и понимать друг друга, уважать друг друга. Моя мати полька. Я теж маю карту поляка, але я народилася в кривому розі. Тут я навчалася в російській школі, закінчила два вузи. Довгий час працювала. И І... Зараз очолюю Криворізький міський союз поляків. Але я також можу вільно спілкуватися і на українській, і на російській мові. На обох зрозумілих мовах Валентина Травінська закликає до миру, толерантності і єднання. Я криворожанка, а мій брат аж до своєї смерті очень довго проживав в Москве. І зараз там живуть його діти. И мне не хотелось бы, чтобы Украина и Россия воевали. Несмотря на то, что я полька и имею другое вероисповедание, я никогда не чувствовала здесь плохого отношения к себе. Я могла говорить на русском языке, на украинском, на любом языке. Союз поляка участвует во всех мероприятиях, які проводил Горисполком, спаком, фестивалях національних культур, вні города, где можемо показати, що ми поляки, ми дружны, ми хотим жити мирно. Кривий ріг моє місто, кривий ріг наше місто. Знайомі слова міського гівну, особливо промовисті у часи, коли всім мешканцям міста варто пам'ятати ми одна громада. Кривелійський фестиваль національно-культурних спільнот, що вже традиційно проходить восени, об'єднує нашу територіальну громаду в єдину родину однієї країни. Слушне нагадування про головне країна, моя Україна.